Сьогодні українське суспільство особливо потребує повернення до джерел виховання на християнських моральних цінностях.
Цікаві проблеми, а не відео
Їх запровадження у навчально-виховний процес є реальною альтернативою бездуховності.
такі і суїциди. Причому, ви знаєте,
Виховання дітей на християнських цінностях здійснюється через предмети духовно-морального спрямування, до складу яких входять і основи християнської етики.
батьки розлучаються, і це негативно.
Їх повинні викладати педагоги з відповідною підготовкою, але таких фахівців нині бракує.
Спеціальності.
Вона і сутність гри недостатнього рівня, недостатнього плані, я б сказала так, він повинен вдосконалювати
Ось чому початок роботи курсів з підготовки таких вчителів став у Житомирі знаковою подією.
Я вірю, що ви багато цікавих речей почуєте. Перед вами я подивився, буду виступати багато цікавих речей. Дай Боже, щоб ці зерна, які будуть народжені тут, щоб вони проросли, щоб ми принаймні ці зерна несли до тих, хто пілот. І цей рух став не вузьким, а широким і масштабним.
Я сподіваюся, що пройде небагато часу, і ви будете саме тим передовим загоном, команда така, да, яка буде працювати разом з усіма для того, щоб оцей літак, е, який наших дітей буде вести до духовності, до моральної якоїсь вершини такої позитивної, щоб він у нас літав без всяких там аварій.
У ході курсів вчителі ознайомляться з теорією та методикою викладання предметів духовно-морального спрямування, завданнями, принципами, формами і засобами виховання дітей на засадах християнських цінностей.
життя, от неперервне таке, не тільки на ігру, а на, і на допомогу майбутнє нашої держави.
Навчаться, як допомогти учням закласти фундамент власних життєвих орієнтирів.
Діти наші прекрасні, тільки сьогодні їм потрібно відкрити оці двері до прекрасного. А ці двері є віра, ви дуже правильно сказали, це віра, це наше серце. Ну, скажімо, ви. Ви сьогодні дітей запалите, і вони приведуть сьогодні до кращого своїх батьків.
Програма курсів включає в себе теоретичну і практичну підготовку, самостійну роботу і педагогічну практику, іспитові випробування.
Громадська рада при Міністерстві освіти прийняла
До проведення занять залучені досвідчені науковці та фахівці практики з різних куточків України.
вже шість років, опікується цією проблемою.
По завершенні всіх етапів слухачі отримують сертифікати Національного університету «Острозька академія» із правом викладати предмети духовно-морального спрямування.
Духовно-морального зростання особистості.